В обласну станцію переливання крові, що в Івано-Франківську, прибули працівники Косівського райвідділу міліції задля того, щоб допомогти дитині. Маленькому пацієнту Денису лише чотири роки. Його діагноз – рак крові. Мати хлопчика звернулася за допомогою до правоохоронців.
Мені зараз тяжко говорити, але просто я попросила людей, аби мені допомогли врятувати дитину.
Нічого особливого у їх вчинку немає, кажуть правоохоронці. Такі добровільні акти проводять систематично. Робота міліції постійно пов'язана з ризиком, тому міліціонери, як і медики, добре розуміють ціну людського життя.
Якщо виникає необхідність і можливість, тоді ми йдемо здаємо.
У нас не перше, до нас звертаються час від часу матері, батьки, в яких дітей хворіють, і ми систематично надаємо допомогу по переливанню крові.
За такий милосердний та небайдужий вчинок лікарі подякували міліціонерам, адже вони дійсно роблять добру справу, рятуючи життя інших.
У нас є достатні запаси компонентів крові, але нам завжди потрібні донори, які, особи, які здають кров для поповнення цих запасів. Тому що ми видаємо запаси, а поповнювати ж потрібно. Для того, щоб завжди були свіжі, обстежені компоненти крові, такі як еритроцити, такі як плазма, такі як тромбоцити. Так що ми дякуємо людям, дякуємо донорам, які приходять, і, і зокрема, сьогоднішнім групі людей, які прийшли здавати кров для цієї дитини.
На вранішній поїзд поспішав студент однієї з вулиць Івано-Франківська, коли до нього підійшло двоє невідомих. Зловмисники, представившись працівниками міліції, запропонували показати вміст кишень.
Мене наздогнали двоє. Почали представлятися, говорити, що вони міліціонери, хоча я зразу зрозумів, що вони не міліціонери. Це було просто звичайне, звичайно одягнені хлопці.
Почали наносити йому тілесні ушкодження, затягнули за будинок. Один із цих громадян, які представлялися працівниками міліції, дістав ніж і під при погрозі цим ножем почали вимагати у цієї, у цього потерпілого все цінне, що в нього було.
Псевдоміліціонери нанесли хлопцю кілька ударів в обличчя. Відтак відібрали дорогий мобільник та втекли. Через годину, але вже справжній міліцейський патруль затримав нападників в той момент, коли ті виходили з ломбарду. Чужий телефон продати встигли.
Патрульною постовою службою за описами потерпілого було затримано двох нападників, які виходили з ломбарду, який працює цілодобово. В цьому ломбарді вони вже здали мобільний телефон і при собі вже мали чек, який в них було вилучено.
Міліція розпочала кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Отож тепер нічним розбійникам загрожує від трьох до семи років ув'язнення.
Патрулювання на нових машинах. Прикарпатські правоохоронці нині отримали десяток нових автомобілів. Таких білих красенів закупили не просто так. Це гібриди, а отже, не лише менше забруднюють навколишнє середовище, а й економлять паливо, якого міліції завжди бракує.
Це перші, перші моделі, які прийшли, які будуть використовуватися. Ми будемо бачити, звичайно, будемо звітувати до міністерства, як вони працюють, як вони себе поводжують на, на дорогах. От, а, наскільки мені відомо, це перша партія. Ще до Нового року у нас будуть ще достатньо автомобілів, які будуть на, працювати наші працівники в Івано-Франківській області.
Новенькі автомобілі обладнані спецтехнікою. У салоні сучасне навігаційне устаткування та радіостанції. Вони, переконані правоохоронці, сприятимуть оперативній роботі.
Ми переходимо на, будемо сказати, більш мобільний вид несення служби особовим складом управління по охороні громадського порядку, по розкриттю злочинів, по виїзду на місця надзвичайних ситуацій. І тому, звичайно, така техніка, вона, вона значно поліпшить виконання цих завдань.
Схожі автомобілі мають поповнити автопарки в усіх підрозділах ем ве ес. До кінця року Івано-Франківську пообіцяли ще десять нових автівок.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які м, хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Майбутні дільничні інспектори міліції, курсанти Прикарпатського факультету Львівського державного університету ем ве ес завітали до містечка милосердя Святого Миколая, що в Івано-Франківську. Тут під наглядом настоятелів виховується близько п'ятдесяти дітей зі складною долею.
Ми безпосередньо, як дільничі інспектори міліції, майбутні, ми будемо мати справи з такими дітьми, з такими сім'ями, з неповноцінними сім'ями. Тут надають саме в цьому закладі, надають допомогу саме таким дітям, які Ну, скажімо так, їм не дуже повезло, ну, в житті.
Вихованці дитячого закладу у захваті від спілкування з майбутніми правоохоронцями. Однак не обійшлося і без дитячих вихвалянь. Малюки розповіли, знають, для чого існує міліція.
Щоб зупиняти машини. Міліціонери для того, щоб стежити за порядком.
Не лише з благодійною місією, а задля того, щоб набути досвіду спілкування з різними верствами населення і з дітьми також.
Тут більше вони таке побачать дійсно, як і життя вже за, за, за парканом нашого навчального закладу, як воно дійсно все є, і безпосередньо побачать маленьких дітей, які тут хтось усміхнений, хтось засмучений.
Усе можливе робить заклад для того, аби діти мали змогу відчути увагу дорослих та домашній затишок. Утім, дуже багато залежить від людей, які приходять та допомагають, за що їм тут безмежно вдячні.
У нас тут проживають люди, які потребують допомоги, близько п'ятдесяти осіб. Хочу скористатися цією нагодою і подякувати всім тим людям, які нам допомагають. Ми безмежно вдячні, бо ми робимо ту роботу, яку повинні робити ми, але також дуже багато разів залежимо від тих людей, які приходять зі сторони нам допомагати.
Правоохоронці затримали двох прикарпатців, яких підозрюють у вчиненні щонайменше восьми крадіжок у Косові. Грабунками чоловіки займалися ще з нового року. У приміщення проникали за допомогою металевих ломів. Про це свідчать сліди на вікнах.
Вікно було закрите, ну як вони відкрили, я вже не знаю. Ну там є на цьому, на вікні сліди. Є сліди, що вони чимось таким, чи монтіровками, чи лопатками, що вони його відважували. Є там слід, що поцарапані вікна.
Іван – продавець у пограбованому магазині автозапчастин. Нині підраховує збитки. Каже, зникли мобільний телефон та автомагнітоли.
Залишились ті телефони, які вони не могли витягнути. Залишилось щось там, ну, шість смартфонів.
Схожі випадки по цілому Косові. Правоохоронці нарахували щонайменше вісім крадіжок у магазинах та в квартирах. Злодії виносили усе, що можна потім перепродати або здати.
Товарно-матеріальні цінності, золоті вироби, ювелірні вироби, ноутбуки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, все, що попадало, все, що можна продати і нажити з цього грошей.
Згодом з'ясувалося, за усіма крадіжками стоять одні й ті ж чоловіки, які вже відбували покарання за подібні злочини.
Відносно вказаної особи було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і внаслідок чого було встановлено причетність, його причетність до вчинення цих крадіжок.
Проти косівських злодіїв розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує до шести років позбавлення волі. Наразі обоє у СІЗО під вартою. Такий запобіжний захід для них обрав суд.
Вже вдруге у Коломиї організовують футбольну зустріч. Перша відбулася першого червня і була приурочена Дню захисту дітей. Тоді домовилися, добру традицію продовжуватимуть. Цього разу турнір з мініфутболу теж проходив на спортивному майданчику восьмої школи. У змаганнях взяли участь футболісти коломийських загальноосвітніх шкіл номер чотири та номер вісім, а також районного осередку дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» і підлітки, які перебувають на обліку в міліції.
Мета нашого заходу – це є пропагування здорового способу життя. Нещодавно в місті Івано-Франківську відбулася акція «Прикарпаття проти наркотиків», де брали активну участь учні загальноосвітніх шкіл міста Коломиї, юні міліціонери Прикарпаття і спорт, загальновідомі спортсмени і культурні діячі.
Минулого разу юним правопорушникам все ж забракло зіграності, і вони програли всі матчі. Це додало хлопцям спортивного завзяття та азарту. Капітан розповів, що все літо команда тренувалася, аби покращити результат.
Учуся в училищі і справляюся. Капітан команди представляю правопорушників, ті ціле літо займалися. Ті хочемо покращити за той раз результати, бо зайняли четверте місце, може цього разу займемо щось вище. Ти там далі буде видно, залежно як гра стоїть.
Впевнено почувалися і юні міліціонери. У їхній команді багато хлопців, які грають у футбол з дитинства, тому у своїх успіхах не сумнівалися. Тим паче за них вболівали і друзі з об'єднання.
Я не захоплююся аж так спортом, але ставлюся позитивно.
Наймолодший учасник громадського об'єднання, шестикласник Віктор, у футбол не грає, але за своїх теж вболіває.
Я є юний міліціонер Прикарпаття. В майбутньому хочу стати міліціонером, захищати людей.
За результатами змагань перше місце посіла команда четвертої школи, другими стали юні міліціонери, третє місце здобула команда хлопців, які стали на шлях виправлення. Але без призів не залишилася жодна команда. Всі отримали у подарунок футбольні м'ячі. Перемога тут була не основною, каже наставник Коломийського осередку Вадим Василецький. Він розповів, що незабаром у Коломиї знову відбудеться футбольна зустріч серед школярів.
На початку листопада дві тисячі тринадцятого року за сприяння Івано-Франківського обласного федерації футболу і Європейського Союзу має пройти турнір футбольний серед школярів, де будуть залучатися діти, які мають, ну, протиправну поведінку, які прогулюють навчання, щоб зменшити, як кажуть, щоб покращити відвідування школи, покращити їхню поведінку. І планується цей захід провести на території загальноосвітньої школи номер чотири.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.